Отак сонце світить, очки виїдає, а мене всі окуляри, окуляри в футлярі. Так, справилася гарненько, я була на чистці зубів, почистили зуби мені. Я сьогодні з 7:30 вже в місті була. Зараз ще завезу старшого сина на 12 годину, також до стоматолога. У нього там зуби він знов лікує. Я ходжу тільки на чистку, зуби не лікую, тому що мене по материнській лінії у всіх дівчат, а я одна у мами, ну, по материнській лінії я одна і її брата племінниці. В нас всі зуби здорові. Я не знаю, ми так вважаємо, що це по жіночій лінії, тому що в чоловіків всі зуби паршиві, моїх братів, у її брата, а от племінниці її, ну, моїх двоюрідних сестер, і в мене всі зуби до цих пір свої, не пломбовані. Єдине, що в мене вирваних два верхніх зуба мудрості. Вони мені, я сильно накушувала щоки, аж шрами там такі були. І от, коли я йшла в декрет, потрібен був підпис на декретне тільки від державної стоматології, і вони вирішили, що в мене в тих зубах мудрості зверху є дірки. Ну, у них, звісно, я лічити не стала. Кажу, я піду в приватну. Пішла я в приватну клініку, вони сказали, нема там дірок, там трішки карієс є, його підлікувати, а дірок нема. Приходжу я, вона не є, і якщо не запломбуєте, ми вам не підпишемо. Мусила пломбувати, через півроку пломби випали, і там дірки були. І ті зуби я вже більш не лікувала нічого, тому що це зуби мудрості, які я хотіла вирвати, бо дуже кусали мені щоки, ранили. Я їх вирвала, і мені так хорошо стало, я б ще нижні вирвала. Вони мені заважають, я не можу там десь, якщо їжа заб'ється, аж сюди. Дуже, як вона сказала, близько до щоки. Ну, так вони виросли в мене. Ось такі справи. Так. І от в нас, що племінниць, повторюю, що в мене всі зуби свої не пломбовані. Тому чистка зубів, щось в мене вже тут нажати, обов'язкова процедура. Десь почала я з 35 років чистить, на чистку зубів ходить, камінь знімати. У мене на нижніх зубах камінь зсередини був тоді. Зараз вже його нема, але все рівно ходжу раз, мабуть, раз в 3 роки я ходжу. Я часто не ходжу. Чищу зуби також по тому, як відчуваю. Якщо я відчуваю, що в мене зуби грязні, мені їх потрібно почистити, і я чищу. Якщо ні, то ні. Буває таке, що декілька разів на день чищу, от нальот такий буває. А буває, що раз в 2 дні. Як просять мої зубки, так і чищу.
Це не від того залежить, бо моя дитина каже, треба чистити, тоді не буде дірок. І зараз він з зубними пастами, все, і все рівно він ходить до стоматолога. Що це за погода така? Дерева в бруньках, все в бруньках. О, Боже, не могла вимкнути. Ну, що це за погода така, га? Все в бруньках, все, сонце світить, 8 градусів. Це капець. Це що без правил їздить. Це капець просто. Він мене не пропустив, я об'їжджала аж по обочині тільки що щойно його. Він виїхав з такого повороту, де навіть асфальт не лежить. Не то, що там вже тупому зрозуміло, що то не головна. Ой, коли вона навчиться їздити? Так. Завезла малого, до зубного, взяла яєць білих і червоних. В траш у нас магазин є. Хотіла в АТБ, в АТБ були тільки червоні, якісь такі не дуже. Чому? Хочу попробувати по штучок 10 закласти в інкубатор, поки мені прийдуть, поки я замовлю, прийдуть кольорові. Побачу. Одного року я заклала і вилупились мої цеплята, несушки такі хороші були. Ось таку кучку дрів маю. Завалили всю бесідку. Так, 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 так. Чоловік привіз бусом. Так. Так, приблизно. Трішечки стомилась, присіла. Червона. Я не так то й багато порубала тут. Пеньочків 6. Аж задихаюся, що це означає цілу зиму нічого не робити. Мене їх можуть порубати і хлопці, і чоловік. Але вони такі втомлені, старший син з чоловіком приїжджають. Це ж дорога 30 кілометрів, там день працюють, потім назад 30 кілометрів їдуть. Вони такі втомлені, що я все рівно зараз нічого не роблю. І все рівно мені потрібно біля буржуйки сидіти, її контролювати. Чи горить, чи не потухло, бо потім заново розпалюють, чи не підгоряє. То заодно ось махнула 6 пеньочків раз, другий раз, і так кучки не буде. У нас щось сталося цього року. У нас, це хочу чоловіка заставити, щоб поліз в колодязь, глянув, що там, чи то мотор може, але він не працює. Тіче з колодязя гаряча вода. Причому така, що я сьогодні мила автомобіль, я такою миюся в душі. І вона 25-50 метрів шланг, Текла по шлангу, по вулиці, це ж охолоджується. І я мила автомобіль, вона ж гаряча, шланг аж м'який стає. Такого не було. Я чоловіку казала, він каже, та це в колодязі завжди тепліше зимою. Ну, я знаю, яка в колодязі вода зимою, що вона тепліша. Але не настільки, я ж кожного року тут воду набираю на вулиці, там курям, свиням, всім. Ну, настільки гарячою вона ніколи не була. Ось так. Я просто ще так подумала, в душ, якщо й митися, то там не потрібно навіть сильно бойлеру напрягатися. Моя рижулька прийшла. Не треба з бойлеру сильно напрягатися, економія, а потім думаю, що ж ми літом будемо робити, коли на вулиці спека, треба холодна вода. Кипяток наливати. Чому рижик? Що мої рижики? Бігають, боже, як вони хочуть на вулицю, як вони хочуть. Мерзнуть, але сьогодні так тепленько. При тому, що сьогодні тепло, плюс 8 градусів було, вона така гарячуща. Я в шоці, ото є червоне. Купила я інкубатор. Купила інкубатор теплуші. У мене були два інкубатори квочки і один інкубатор просто. Такий великий ящик на 100 з лишнім яєць з пінопласту і лампочки були. Потім від тих лампочок верхня кришка сплавилась. А я нижню коробку використовувала як брудер. Ну, такий тоненький, взагалі пінопласт аж кришився, то цеплята його всього з'їли. А квочка більш-менш нормальні були. Дуже багато вони мені вивели. Я там в минулому відео показувала гусей. От в нас гусі несуться ціле літо, цілу осінь і зимою. І весь цей час було навіть таке, що в січні в мене вже були гусенята, і я не знала, що з ними робити. Це був просто кошмар. Вони були в веранді у нас. І тут сусідка через огорожу каже, тебе є гусенята? Кажу, так. Каже, я заберу. Я із радістю, їх було 20 з чимось віддала. І я закладала гусенят багато, дуже багато продавала в село, як не дивно. Я з міста продавала в село гусенят. Закладала, була брама в мене, ну, маленькі ці курчатка, як вони, бентамочки, кохінхін був у мене, несушки були різні. Одним словом, дуже багато було порід в мене, я цим дуже любила займатися, розводила. І вони мене, ці квочки, відпрацювали, причому, що вони були не автомат, а ручна перекця. Гарно відпрацювали їм, це 12 років назад. І буквально в минулому році чоловік розібрав, тени були на них круглі, він їх в брудера поставив із тим датчиком і термометром, дуже зручно, до речі. І вони там лампочки, якщо холодно, то вмикаємо тени, я хоч бачу, яка всередині температура, ну, все інше.
В брудерах. І все. І немає інкубаторів. Там кришки. Десь криса була, розгризла кришку одну. У нас дуже багато щурів, тому що у нас зерно, сусіди, я не знаю, де тримають, можливо, в бочках. Курям же ж я не сипну жменьку, і все вони з'їли, і нема. Ні, вони кури в вільному доступу, у них корм, щоб я туди 20 разів не ходила. Буває, раз в 2 дні до них ходжу, збираю яйця, там підсипала їжі, води б долила і на цьому все. Тому крис багато. І купила я інкубатор теплушу і замовила сьогодні яйця. Замовила сьогодні голубі, світлі, зелені, оливкові, далі червоні і брама теж там помість. Дуже хочу браму. Ще хочу хінхіна, але інкубатор на 70 яєць мені привезуть, вишлють 60. Ну, там будуть червоні і ці голубенькі різні. Я провірю на оплод, там днів 5-7, все рівно там буде якийсь неоплод, звільниться місце і ще 40 штучок брами. Чи 30, я вже не пам'ятаю, щось 40, щось 30. Одним словом, повинно все вміститися. Що це там таке? А ще потім пізніше хочу замовити фаверольки, я знайшла в Ютубі, дівчинка займається. Ну, дівчинка, жіночка, дівчинка. Для нас це дівчинка ще. Фаверольки і ще якихось. От чомусь мені хочеться цього року. То війна та всі плани збила, я не знала, буде тут, не буде, а шкода кидати, щоб вони тут гинули, якщо щось. І зараз так само страшно і не знаю, що буде. Але вже що буде, то буде. Я даже просто не знаю, що це таке є. Такий гарний, чистий кот був. Оце тебе тут спальня. Угу. Даже в будинок не думай заходить. Це капець. Йди сюди. Боже, це капець, схуднув. Чорний, в сажі, морда грязна. О, тобі любимчик. Ой, кошмар. І як тепер? З цієї сторони взагалі я не знаю, як тут валявся він. Чи лежав, де він таке знайшов?
Та як він це гуде морозильна камера? Він стоїть на морозильній камері. Як він працює? А якщо буде оплод, то буде прекрасно. Взяла червоних і таких біленьких яєчок. О, не видно. Якщо не буде, свиня з'їсть, буде задоволена. Я не багато, я по 10 яєчок поклала. І ще своїх домашніх пару штучок від бройлерів. Так, це що? Це якась плівка. А, тут ще плівкою воно закладене все. Дуже тяжко мені далось тут. Два рази інструкцію перечитувала. Якщо в старих інкубаторах я розібралась було зразу ж, то тут ні. Тому що що оце за нуліки, що оце 60, я не зрозуміла. Потім я зрозуміла, що десь вологість, десь показує хвилини навіть до перевороту. 38,2. 3,57, я так розумію, до слідуючого перевороту. Так. 67. А чого така вологість велика? Я води не доливала туди. Ну, кажуть, що яйця відкрию більше. Перші дні не потрібно, мабуть, така вологість. Кажуть, що яйця. Я ту бутилочку набрала води, але ще не лила. Кажуть, що яйця дають вологість. Ну що, інкубатор так. Доволі таки міцний. Ну, добові цеплята не повинні його поклювати. Я так думаю, що буде дуже теплий, тому що він з пластиком знизу. Ну, це теплуша. Там в інтернеті дуже багато оглядів, не буду відкривати. Ось такий акумулятор. Тут можна ось такі входи, USB, це ліхтарик і розетка. Розетка сюди, це під нашу. Я не знаю, чому вона така треугольна, але сюди наші вилочки вміщаються і все працює. Ось так. Ось так. Працює гарно. Написано 12 Вт. 12 Вт він без світла працює, як там економно, чи як там на малих потужностях. А підключала, так воно і є. Яйця замовила, яйця мені прийдуть брама і кольорові яєчка різних курочок десь через днів так 7-8. Тому я гляну на оплодці, якщо буде оплат, то залишу, а якщо ні, ну то в мене будуть яйця куплені ще. Ну, поки що так почала Генератора, звісно, на день, там на два не вистачить, але день-два ніхто й не збирається. Якщо вимикають світло на годинки дві, три навіть, то це нічого страшного. По-перше, можна ципляткам, по-друге, все одно до будинку там до 20 градусів нижче не падає в нас температура. А далі тут він втеплений, тут пенопласт всередині ще пластмасовий він. Він гарно повинен тримати тепло, це навіть я без огляду зрозуміла. І в нас є генератор на такі випадки. Тому що генератор все рівно будемо підключати, бо опалення, ну, вода, все від генератора, від електрики. Є бутилка ось, так, з водою. Це я її з погріба достала. Цій бутилці років 5, як не більше, там вона стояла. Я їй чи вино робила, приносила доливати в баночки, щось таке. Ну, я її там переставляла, вона пережила потопи. Все-все-все там вона пережила. Ну, думаю, винесу її. Виллю вже воду. Найда! І я відкручую. І що я бачу? Кристально чиста вода. Чистюсінька. Я в шоці. Гляньте. Це колись моя бабулька так набирала воду. Це ж як свячену. Вона в неї стояла, вона коровам, коли вони отеляться, там підливала. Ну, такі забобони були в неї. І нате вам. Угу. Отак. І з чим це зв'язано? З тим, що вона стояла в погребі. Там постійно прохладно, але як війна була, ми там топили, там було тепло. Навіть не знаю, шкода виливати. Весна. Капець весна. Трішки підгрібала біля будинку. То мене загрібала весна. Жарко, капець. В світрику можна ходити, ще й розщібнутому. Червона. Загрібала навколо будинку. Тут таке все отак, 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 щось викопувала, щось закопувала. Сильно не саджаю, хоча вже треба щось би було пересадити ще. Але ще будуть обшивати будинок сам. Ось таким матеріалом, як дах. Ось таким матеріалом. Тут буде ще два великих вікна, великих. І будуть обшивати, тому що будуть ставити ліса, я так розумію, драбини, топкатися. Щось тут вирівнювати, смислу нема. Хто це? Оце, хто це так?
Тут покопано, поковиркано, я тут пересадила велику карликову сливку. А ще якісь були рябі на мене, Бонька землю жре. Чого вони їдять? Смачно, Боня? Та сируха боїться сюди вже йти. Так, сяде на сонечко. Найда, Найда, йди сюди, ходи. А, боже, йди, не бійся. А. Мама, йди рятуй. Іди рятуй своїх дітей. Кіце, іди рятуй діток своїх. Ні? О, Боже, ти й роздирається там. Злазити? О, рижий зліз. Ну, давай злазь. Кіць, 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 кіць. Тігрулька, це ж ти їх туди заманила, сируха. От так, от так, білочка моя. О, пішов злазить. Ходила в цієї морди, просила вибачення. Да? Хотіла познімати котенят, вона ж ревність в неї. Прибігла, мене пихнула, ну, ой. Я впала, насварилась на неї. Я й не крикнула навіть, сказала: Боня, йди отсюда. Пішла демонстративно в будку. Я Боня, Боня до неї. Прийшла до будки, там просила пробачення. Баришня. І все одно морду і хоче, і відвертає. Ах ти сируха така мене. Ого, така жируха. Так, Найда від жадності далі їсть. Не може, не хоче, але їсть. Молодець, їж, хоч шкурки їж. То в вольєрі там в неї і корм, і м'ясо в обрізі, і каша. Нічого не хоче там їсти. Щодо криси. Криси мене часто ловлять собаки, ловлять саме великих, крупних, бігають. А коти великих я не бачила, щоб носили. Хоча колись був кіт дуже здоровий, то він носив цих крис, щурів здорових. А коти також носять постійно, і це проблема, це не проблема, це дуже добре, але проблема в тому, що вони її заносять в будинок і під ліжко там, де я сплю. Тому кожен день я туди бошку заглядаю, якщо не коти, то Джесі туди щось принесе, теж придавить. Вона любить, ну не щось, а якусь мишу чи криску. Ой. Ну ось так. Крис дуже багато, тому що є пусті будинки. Сусідський, він зимою не живе, він там і літом майже не живе. І всі тут тримають курей, хто де зерно тримає, і всі жалуються на цих крис, і кладуть труйку, і тому в мене не стає багато котів потім, тому що вони ловлять їх і, видно, травляться.
Ну, я вам скажу так, класти тройку, вони знаходяться в курятнику під землею, під курятником, там такі нори, ходи. Туди я боюсь, переживаю, тому що кури, я б, можливо, котів стільки не розводила, там би для себе 2-3 котики мені б вистачило. Але кури, курям ложить цю отруту, там вона в зернятках, все, кури ж вони такі дурні, їдять все. Одного року я також димовушку таку купила, я не знаю, для кротів. Я її в нору кинула, підпалюєш, кидаєш, і дим звідти йде, закриваєш нору. Так, їх тоді не стало, але вони почали вилазити, кури їх почали ловити, клювати. Ми як подивилися, ми місяців два яйця не їли після того. Отаке. Тому мені легше коти, і тим більше для себе насолода така, дивитися за ними, вони бігають, плигають. Що вони зараз роблять? Це. <gasps> Я рижий! Рижульчик! От рижого вареником назвали, але все рівно він у нас залишився рижий. Нас вимкнули світло, були більш ніж на 7 годин, я вже далі не рахувала. Мене більш-менш нормально, в будинку тепло, не замерзла, слава Богу, на вулиці тепло було. Ну, чому вимкнули, всі здогадуються. Дякуємо. <clears throat> Пі-пі-пі. Ось такі справи.